Всі, хто продають в Інстаграм, мріяли про це. Перший повноцінний Інстаграм-магазин та оплата в один клік прямо в Інстаграм Дірект. Ніяких IBAN, власна C R M-система та повноцінний інтерфейс прямо в Діректі. Клієнти в шоці, менеджер економить до дев'яноста відсотків свого часу. Як це працює? Давайте подивимося. Зазвичай C R M – це просто записник, усе інше оформлюється вручну. Клієнт все одно скидає скрін, менеджер має надіслати йому Т Т Н. У нас же все зовсім по-іншому. Кнопка оплати автоматично з'являється прямо в Дірект твого клієнта. Система сама формує Т Т Н, сама підтягує дані клієнта, габарити посилки та інше. Клієнт одразу побачить, що він купує в кошику та на яку суму. Менеджер для того, щоб відправити кнопку, просто обирає товари зі списку. Все інше робить наша система. Не хвилюйтесь про ПРРО, все формується автоматично. А також в нашій C R M ви зможете відслідковувати статус оплати, можна зробити підрахунки по вашому прибутку. Це повноцінна автоматизація від отримання замовлення до оформлення Т Т Н. Все в нашій системі. А що ж змінилось для менеджера? Давайте подивимось. Насправді все дуже просто. Менеджер авторизовується у себе в кабінеті, обирає потрібні товари, які замовляє покупець, та додає їх в корзину. Система автоматично підраховує суму товарів. Натискає кнопку «Відправити», і клієнт отримує кнопку оплати прямо у себе в Дірект. Більше жодних IBAN, жодних невірних реквізитів. Все дуже просто, зручно і автоматизовано. Менеджер не вводить вручну назви, не підраховує суми, не запитує реквізити, адже буде форма, яку клієнт повинен заповнити під час оплати свого замовлення. Давайте подивимось, як виглядає ця кнопка у Дірект клієнта. Ось так виглядає наша кнопка. З'являється віконце прямо тут в Дірект. Ми будемо бачити, що саме замовляємо, тобто є корзина. Можемо натиснути кнопку «Показати» і з'являється корзина. А зараз ми бачимо, що тут була покупка на картину String Art, вона коштувала двісті гривень, вага її два кілограми і кількість одна штука. Такі дані будуть висвітлюватись в корзині у покупця. Далі ми бачимо ім'я, прізвище, по батькові, номер телефону, імейл за бажанням та варіанти доставки Нова пошта, Укрпошта. Заповнюємо всі поля та натискаємо на доставку. Обираємо місто, відділення та натискаємо кнопку «Оплатити замовлення». Після цього нас перенаправляє на сторіночку, де можна оплатити замовлення. У нас є варіант Google Pay, Apple Pay або ввести карту. Обираємо Apple Pay. І в один клік оплачуємо своє замовлення.
Все, замовлення сплачено. Натискаємо кнопочку "Повернутися на сайт" та одразу бачимо отримувач, трек номер, тобто номер Т Т Н, доставка. Тут написано відділення, куди буде їхати посилка, місто, також дані отримувача, і написано, що оплачено, і написано, яка сума. Тобто після цього, як людина оплатила, вона може все перевірити ще раз в себе на екрані і одразу ж побачити номер Т Т Н та почати вже відслідковувати свою посилку. Пиши вже сьогодні та отримуй сім днів безкоштовного тестування нашої автоматизації. Geneiros – це майбутнє продажів в Instagram Direct. І головне, цього ще немає ні в кого з твоїх конкурентів.